Добрий день! Мене звати Юлія Романюк, я з України, міста Києва. Тема моєї наукової роботи – небезпека зворотньої течії та інформування про неї. Що ж таке зворотня течія? Зворотня течія, вона ж розривна течія, це природнє явище, що виникає у великих водоймах і пов'язане з відпливами. Такі течії, як правило, утворюються тому, що маси води, що прибули до берега, з різною інтенсивністю починають повертатися в море. Цю течію складно побачити, але вона може підхопити людину і винести у відкрите море. Розривна течія найчастіше утворюється на низьких місцях або розривах піщаних смуг суходолу, а також поблизу споруд, хвилерізів, причалів та пірсів. Зворотні течії зустрічаються на багатьох пляжах. Вони можуть виникати на океанічних, морських чи озерних узбережжях. Швидкість цих течій сягає п'ять метрів на секунду. Вони потужно рухаються перпендикулярно від берега у відкрите море і становлять небезпеку для відпочиваючих. Потоки води в зворотній течії швидко переносять людину від берега в зони з більшими глибинами. Це відбувається проти її волі та часто супроводжується панікою та виснаженням сил з її боку. Це призводить до смерті від утоплення. Сотні людей у світі щороку гинуть через потрапляння у зворотню течію. За інформацією United States Life Saving Association, у С Ш А близько вісімдесят відсотків нещасних випадків на воді стається через розривну течію. Найчастіше вони зустрічаються в океанах, але у морях також трапляються. У дві тисячі тринадцятому році в журналі Natural Hazards and Earth Science Systems містилось дослідження, де було зазначено, що через розривну течію в Австралії гине більше людей, ніж через пожежі, паводки, циклони на смертей від акул разом узятих. За інформацією інформагентства У Н Н, у дві тисячі вісімнадцятому році у Херсонській області в один день внаслідок потрапляння у зворотню течію загинуло п'ятеро людей. Доведено, що саме зворотні течії становлять найбільшу небезпеку для відпочиваючих. Крім того, в дослідженнях фахівців йдеться про те, що рівень небезпеки для кожної окремої людини, яка потрапила в таку течію, залежить не тільки від потужності зворотньої течії, але й від емоційних факторів та проінформованості людини про природу розривних течій. Для того, щоб, для того, щоб зрозуміти, чи володіють українці знаннями про зворотні течії, в рамках роботи було проведено опитування, в якому взяло участь сімдесят дев'ять респондентів. З них п'ятдесят три відсотки чоловіків, сорок сім відсотків жінок, шістдесят п'ять цілих шість десятих – це респонденти у віці п'ятнадцять років та старше.
двадцять вісім відсотків у віці до п'ятнадцяти років, тобто близько дев'яносто відсотків опитаних – це підлітки, які досить часто самостійно відвідують пляжі. Більшість респондентів відпочивають на морі один раз на рік – п'ятдесят три відсотки. двадцять вісім з них кілька разів на рік. Ніхто з тих, хто приймав участь у опитуванні, не відповів, що ніколи не відпочивав на морі. вісімдесят чотири відсотки опитуваних ствердно відповіли на питання, чи дотримуються вони правил безпеки на воді. Щодо того, чи знають вони, що таке зворотна розривна течія, більше половини респондентів відповіли «ні». Найбільш ефективним джерелом отримання інформації щодо правил безпеки на воді сорок три цілих вісім десятих відсотка респондентів вважають плакати в зони відпочинку. На другому місці вісімнадцять відсотків тематичні уроки в школах, дванадцять цілих п'ять десятих відсотка респондентів обрали інший варіант. Опитування дало підстави стверджувати, що більшість українців в підлітковому віці не знають, що таке зворотня течія. Вони дотримуються правил безпеки на воді, але не знають про існування розривної течії. Діти у підлітковому віці досить часто самостійно або з друзями відвідують місця для купання. Саме тому необхідно інформувати їх про існування небезпеки, які несуть зворотні течії. Інформування про правила небезпеки на воді починається ще з найменшого віку. Це розмови і батьків, і інформація від вихователів в дитсадочках, уроки з охорони здоров'я в школах та тематичні виховні години напередодні літніх канікул. Але через те, що більшість цих розмов відбувається в контексті навчання і є теоретичними, в реальному житті загроза відкритих водойм не сприймається настільки серйозно. Тому в рамках роботи було розроблено інформаційний плакат, який можна розміщувати на базах відпочинку, в готелях чи на пляжах. Ще один шлях інформування підлітків про існування зворотніх течій – це комікси. Висновок та практичне значення. Отже, з точки зору небезпеки важливо розуміти, що зворотні течії можуть бути постійними чи тимчасовими. Крім того, може існувати кілька різних зворотніх течій на одному узбережжі. Іноді вони розташовані в безпосередній близькості одна від одної. Спосіб порятунку з полону зворотньої течії залежить від низки факторів, які впливають на циркуляцію водних потоків. Непідготовлена людина ще й у стані паніки може розгубитися. Тому надзвичайно важливим є фактор інформування людей про природу формування зворотніх течій та про небезпеку, яку вони становлять. Опитування, яке проводилось в рамках дослідження, дало підстави стверджувати, що більшість українців в підлітковому віці не знають, що таке зворотня течія. Діти у підлітковому віці досить часто самостійно або з друзями відвідують місця для купання. Саме тому необхідно інформувати їх про існування небезпеки, яку несуть зворотні течії.
Серед найбільш ефективних способів інформування про правила небезпеки на воді більшість респондентів все ж таки обрали тематичні стенди в місцях відпочинку. В рамках роботи було розроблено інформаційний плакат, який можна розміщувати на базах відпочинку, в готелях чи на пляжах. Крім того, враховуючи те, що серед сучасних підлітків дуже популярною є культура коміксів, було створено тематичний комікс про небезпеку зворотньої течії та правила поведінки на воді. Його можна демонструвати в школах або в дитячих таборах. Дякую за увагу!